Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як бачите, в мене сьогодні інша обстановочка, все тому, що в нас немає світла. Сьогодні було дві тривоги, одна за другою, і поки я сходила на пошту забрати посилочку для того, щоб зняти вам розпаковку, прийшла додому і в нас вирубили світло. Але де наша не пропадала, як то кажуть, нас не зламати. Е, у нас є павербанк, є лампа і є телефон. Не знаю, правда, коли я викладу це відео, але я думаю, все одно всім буде цікаво подивитися, як я розпаковую посилочку від Миколайчика. Вірніше, посилочка на Миколайчика від моєї подруги парфумерної Альони. Моєї а, лапочки. Лапочки, яка мене тішить, яка мене радує, моя подруга, моя парфумерна подруга, моя ментальна сестра. І я їй дуже дякую і хочу просто, щоб ви всі подивилися, чим мене порадували, і я поділюся з вами приємними емоціями в цей не дуже приємний і темний, темну пору доби. Але світло нам включать, а окупантам всім хана, як то кажуть. О, цукерочки! У мене тут є отака от посилочка. У мене тут є мої любимі цукерки. Боже, я обожнюю труфілі. Я обожнюю труфілі. Я думала, я сьогодні доїм свої червоні маки, які мені приніс під подушечку Миколай. І сяду на дієту, але чую, що такого шансу в мене не буде. І так, відкриваю щось в мене тут так. О! Що мені приїхало? Так, я буду шуршати. Вибачте, вибачте. Але парфуми відправляються в пупирочках. І мені приїхало... Божечки, яка вона мілошна. Божечки, він класний. Но кашарель. Ух ти, тут така якась вимка. З якимсь шарічком. Божечки, який класний малюсенький. Тільки я не знаю, як ним пшикати. Ага, тут прям отак от не знімається ця кришка. Мені Альона присилала відливантик. І він мені сподобався. А Альона каже, що в неї якась аносмія на нього, вона його практично не чує, тому мені Миколайчик приніс таку красу. Боже, він вживу набагато прикольніший, ніж я собі могла уявити. Дякую, це прям на мене сьогодні буде. Ой, він класний, він такий затишний. Ну, типу, вік йому дається, здається, це Олів'є Кресп. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, вибачте. Ну, хтось або... Ні, по-моєму, здається, це Олів'є Кресп. Ой, Боже, пахне кремом, пахне затишком, мамою. Там ще десь має бути кава. Тут такий класний пшик, боже, я довольна. Ну, дякую, дякую, дякую. Так, приїхала мені тут якась радість.
В сусідів щось жужить. Да? Світла нема, в них щось жужить. Не знаю, що там. Так, я потім розберуся. Це щось від Кераві. Гідратік Клінстер. Що це? Я не знаю, що це. Я все знаю. Ой. Патчики. Патчики. Люблю патчики. Треба, до речі, собі купити якусь пачку хороших. Як знаєте, хороші патчі, недорогі, то пишіть мені. І від Левантики чогось, що я хотіла, звісно ж. Мені Альона присилала вже дуже багато своїх парфумів. Я вже не знаю, що вибирати в неї, бо я практично все пробувала. О, це Касандра Жан Артес. Зараз ми її затестимо. Ага, це Мелоді. Меді. Елізабет Арден. Медітерені. Я перший раз чую такі, ну, про такий аромат. Я дуже хочу спробувати Касандру від Жан Артес. Зараз ми будемо її тестувати. Це мають бути альдегіди. А, пусті, пусті пшички. О, класно! Да, це такі альдегіди вінтажненькі, дійсно в сторону кудись п'ятірки, отих таких вінтажних альдегідів. Ммм, міленько. Люблю альдегіди, тільки нема в нас морозу тепер. Русня все думає, що ми вимерзнемо, але ми не вимерзнемо, бо в нас на вулиці плюс. Я навіть опалення не включала, коли світло було. У мене опалення від світла, я навіть не включала світло, бо, бо тепло в хаті. Альдегіди, але такі вони деревні і ну, такі жо- досить жорсткі. Бо в мене, наприклад, є Ульрік де Варенс, я весь час забуваю, як він називається. Ісей. Ні, Ісей це не то. Коротше, такий з золотою такою ручкою на то. Я от сьогодні... От він стоїть. <laughs> Голд і сім, от він стоїть, я забула, як він називається. То там дуже ніжні ті альдегіди, ну такі пухнасті взагалі. Тут таке все серйозненьке. Ах, бабушкина радость, обожаю. Так, а це я почитаю, що то є. Не знаю, що, ну... А... Я гублюся на новому місці. Боже, а це? Ну це любов. Просто любов. Альона, дякую тобі дуже. Ой, я все пахну так, як то женственно.
Клас! Клас! Миколай мені догодив, я була чемна дівчинка. Все, всіх вас люблю, обіймаю, цілую, не ігноруйте повітряні тривоги, запасайтеся павербанками і заряджайте телефони. Будьте як я. Бачите, лампу собі підключила, вона так буде досить довго світити мені. Я її поношу за собою по хаті, чудова річ. Це не кільцева лампа, звичайно, настольна, така, я під нею працюю, але вона переключається в павербанк і прекрасно. Все, всіх вас дуже люблю. Розкажіть мені, що вам приніс Миколай? Мені Миколай, до речі, приніс фітнес-браслети, мені Миколай приніс новий мікрофон. До речі, напишіть мені, що, як мене чути. Сподіваюся, що мене добре чути, я зараз подивлюся. Все, цьомки-бомки, люблю вас.